Тенісний прогноз, друзі, A T P тисячник, мужчини, Торонто, хард-корт покриття, тридцять перше липня, четвер. І не виключено, що матчі навіть розтягнуться, матчі третього кола однієї шістнадцятої розтягнуться також на два дні, як мінімум. Отже, перші відомі учасники у мужчин Торонто. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі – найважливіша підтримка. Дякую наперед. Так, не скриваю того, що мій інтерес до чоловічого тенісу на е, порядок менше, ніж до жіночого. Можливо, це е, пояснюється тим, що наші дівчата, українські тенісистки, мають набагато в рази більше успіхів і досягнень, ніж чоловіки-тенісисти України. Можливо, тому. <clears throat> Але я не втрачаю надії в цьому напрямку, в напрямку чоловічого саме українського тенісу. Ну, а поки нам ем, приходиться спостерігати і аналіз-, аналізувати, і прогнозувати чоловічий теніс імпортний, як е, колись то було прийнято його називати, тобто закордонний. Е, таким чином, я вибрав рівно всі відомі на третє коло вже, а це вже половина, вісім матчів з шістнадцяти. І всі вісім хочу швиденько спрогнозувати, запропонувати свої варіанти. А ви напишіть, що обираєте ви у чоловіків в очікувані нами матчі. Отже, буду говорити дуже швидко, будьте уважні, хто не встигне зрозуміти і, скажімо, почути просто, да? Можете знову ще раз передивитись цей відеоролик, щоб не пропускати мої прогнози. Просто не забувайте тиснути дзвоник під кожним з відео.
Достатньо підписатись на канал MASTER CLASS і натиснути одного разу дзвоник. Тільки треба указати опцію отримувати новини всі з YouTube каналу MASTER CLASS. І тоді, друзі, ви не пропустите жодного з моїх прогнозів. Дякую, що вислухали. А тепер я буду в темпі вальсу називати свої варіанти. Ну, сам матч безпосередньо і мій варіант прогнозу. МЕДВЄДЄВ-ПОПИРІН. МЕДВЄДЄВ перемога два нуль по сетах один вісімдесят вісім. ЗВЕРЄВ-АРНАЛЬДІ. Перемога ЗВЕРЄВА і тотал більше дев'ятнадцять з половиною. один вісімдесят сім. Опелка Тін. Американський тенісний дербі. Тотал по сетах більше два і п'ять. два і два коефіцієнт. Руд Борхеш два нуль. Каспер Руд перемога два нуль по сетах. два дев'ятнадцять. ХАЧАНОВ-НАВА. ХАЧАНОВ два нуль. один сімдесят чотири. Руне Мюллер. Мюллер фо-, фора по сетах. Вибачаюсь. Мюллер проти в Руне. Мюллер фора по сетах плюс один і п'ять. Тобто я беру сет Мюллера. два нуль шість. Мусетті Мікельсен. Мусетті перемога мінус два фора по геймах. Мінус два рівно. один сімдесят два. І чисто аргентинський хардкортовий дербі. Етчеверрі Черундоло. Я беру е, сет від Етчевері. Етчевері фора плюс один і п'ять по сетах один шістдесят два. Оце вісім прогнозів, перші вісім матчів, однієї шістнадцятої, третє коло Торонто, ей ті пі тисячник на харді е, у чоловіків. Підписка, лайк, коментар. Дякую, друзі. Це найважливіша, найпотужніша підтримка нашому каналу. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, удачі і до зустрічі, Па-па.